Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за січень тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, номер дев'ятий. Епіграфом є слова з Матфія, вісімнадцята глава, сьомий вірш. Горе світові від спокус, бо потрібно, щоб прийшли спокуси. Але горе такій людині, через яку спокуса приходить. Хто читає, нехай розуміє. Сердечний читачу і слухачу, ми живемо саме в той час, що можемо бачити спокуси, які переходять, бо вони особливо тепер швидко проходять. Доба спокус добігає кінця. За визначенням вічно живого Бога, спокусам необхідно прийти для того, щоб записати їх у світову історію, присоромити і зганьбити тих, що вигадують і чинять різноманітні зваби. І щоб у прийдешньому справедливому віці вони не повторювалися. Бо у майбутньому віці правителі, судді і весь народ будуть праведні. Це ми читаємо в Ісаї, тридцять друга глава, з першого по двадцятий вірші. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року спокуси приходили повільно, так що простим неосвіченим людям їх помітити було складно. Це були дні язичницьких царств, тобто язичницьких повелінь. Люди підкорялися сліпо і беззаперечно. Світова війна почала поступово відкривати неправду. І тепер народи не слухають словесних повелінь, а зважають на діла повелителів, що є істинно. За плодами їхніми пізнаєте їх. Матвія, сьома глава, шістнадцятий вірш. Час летить швидко і безповоротно. На місце одних правителів приходять інші. І що ж? Замість того, щоб робити краще, роблять гірше. Дивишся з одного боку і дивуєшся. Поглянеш з іншого боку і скріпляєшся у вірі, що Бог праведний і суди його істинні, бо все з точністю виконується. Бачити ж і розуміти це може тільки той, хто вірує в Бога. А вірує в Бога той, хто любить і дотримується Його святого закону, тобто десяти заповідей Божих, спостерігаючи за своїми путями і досліджуючи Святе Письмо.
Святе Письмо – це план Божий. Без цього плану Божого нікому не можна йти, тому що заблукає. Доба блукань завершується, тому я переконливо прошу всіх можновладців, путівників, будівничих, законодавців, законовиконавців, охоронців порядку, пастирів, учителів, проповідників і благовісників. Візьміть у ваші руки, у ваше серце і думки план Божий. Так візьміть, як узяв єдиний великий цар царів і Господь пануючих Ісус Христос, і скажіть: я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моїм. тридцять дев'ятий Псалом, дев'ятий вірш. Він сам показав приклад нам собою. Кого ж нам ще чекати? Подивіться сюди. На Мойсеєвому сидінні сіли книжники і фарисеї. Тож, усе, що вони велять вам, дотримуйтеся і робіть, за ділами ж їхніми не чиніть, оскільки вони говорять, але не роблять. Матвія, двадцять третя глава, двадцять третій вірш. Справді, Мойсей був наймудріший і найлагідніший чоловік на землі у той час, коли Бог Господь доручив вивести йому народ Ізраїлю із землі єгипетської. І то він зразу не міг, доки не настраждався. У стражданні отримав навик до послуху. Тоді сам Бог йому явився, і він, маючи силу терпіння, вивів народ Ізраїля із Єгипту. Так і в цей час сам Бог з'являється не всьому народові, а нам, свідкам Його. Дивимося Діяння, десята глава, сороковий, сорок перший вірші. Ще написано: віруйте в Бога і в мене віруйте. Івана чотирнадцять, один. І ще, хто має заповіді мої і дотримується їх, той любить мене, а хто любить мене, того полюбить Отець мій. І я полюблю його, і явлюся йому сам. Івана, чотирнадцята глава, двадцять перший вірш. Наприклад, людину судять за провину явну на п'ять місяців тюрми. Вона звертається з проханням до освіченого чоловіка, так званого присяжного повіреного. Той відповідає їй: а свідків ти можеш знайти, то справу твою виграєш. Людина старається щосили знайти свідків, що тепер не складно, позаяк серед простого народу склалася сьогодні така приказка: виручити з біди чоловіка не гріх. Отож, лжесвідки присягають, і суд винного звільняє, і злочини поширюються за злочинами.
З боку так званої духовної влади горе світові від спокус. Навчають, аби миряни були милосердними, стриманими і таке інше, а самі деруть, як тільки можуть із найбідніших людей. Тож слухатиме ваших слів, коли ви приклади показуєте грабіжницькі. Але це все ще не так дивно, бо вони читають і не розуміють книг Святого Письма, а женуть усіх після смерті в Царство Небесне, а самі хочуть тут, на землі, царювати. За ділами їхніми буде їм, і деяким уже є. З боку ж так званих нових різних євангельських християн горе світові від спокус. Наприклад, баптисто-євангелиста навчають: віруй у Христа, то скоро на небо підеш, і закону Божого не треба дотримуватися. А Христос скаже: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Матвія, сьома глава, двадцять третій вірш. Адвентисти сьомого дня навчають, якщо не будеш знати буквально змісту Святого Письма, і якщо не будеш давати десятої частини від усього, що маєш, то не підеш на небо. А якщо будеш знати Писання і даси десяту частину, то скоро прийде Господь і всіх адвентистів забере на небо. А земля з усіма іншими людьми згорить, а адвентисти будуть тисячу років жити на небі. Самі ж проповідники адвентистів улаштовують для себе небо і рай тут, на землі, а всіх своїх послідовників обманюють, що скоро відлетять на небо. Хоч із якого боку дивися, то горе світу від спокус. Але буде горе і тому чоловікові, через якого спокуса приходить. Бог говорить: творіть правду і суд на землі, борітеся з усякою беззаконною владою на землі, то хоч життя буде гірким, проте імена ваші будуть записані до книги життя на небесах. Дивимося Ефесян, шоста глава, десятий тринадцятий вірші. Та на додачу подивіться, проповідники, на пророків Ісуса Христа і на Його апостолів. Яким було їхнє життя? Порівняйте з вашим. Ви роз'їжджаєте у першокласних купе з різною розкішшю, солодощами і навіть із гумовими подушками, бо ви боїтеся не тільки їжі бідняків, але навіть одягу і постелі. Чому ж ви, проповідники, не боїтеся брати гроші у злиденних, але вживаєте всіх заходів, якби більше виманити для своїх розкошів і роз'їздів по закордонах? А якщо вам не кладуть до вашого рота і кишені, то ви проти таких оголошуєте війну.
Ви бачите, що в різних пустельних місцях робиться, в Сахарах і Хівах та інших. Чому ж ви не дивитеся, що робиться на ваших очах, там, де ви живете? Чому не викриваєте, не забороняєте, не напучуєте кого слід, а ще підтримуєте руки беззаконних і хвалитеся, що робите діло Боже? Чому не в'яжете сатани, а очікуєте ангела з неба, а самі збираєтеся незабаром вилетіти на небо, нічого не роблячи? Якщо не розкаєтеся, то в пекло полетите. Там за ваші діла вам місце. Дивимося Ісаї, чотирнадцята глава, з першого по тридцять другий вірші. Ви, проповідники, намагаєтеся нібито всіма вашими силами і засобами вилікувати чотириста сорокамільйонне населення Китаю. А я вам раджу від чистого і щирого мого серця взятися за лікування цієї країни, де ми живемо, тому що такого свавілля, безчинства, обману, лиходійства, гордості і всякої підлоти на землі не бувало, як є в наші дні. Тому священний обов'язок будь-якого розважливого, чесного і справедливого чоловіка влаштовувати правильне, загальнолюдське життя в тому місці чи в тій країні, де ми живемо і де нас приймають, а потім і всюди, остільки, оскільки у нас вистачає сил. Ви ж існуєте вже декілька десятків років і прийняті всіма країнами, а також і цією країною, Польщею, ви називаєте себе Божими посланцями, апостолами, ангелами, насінням Христа, тілом Христовим, Церквою Христовою і багатьма іншими належними іменами. Що ж ви хорошого зробили? То я кажу правду ім'я Господа нашого Ісуса Христа, що ви є посланцями фальшивими. Ми знаємо, що Бог посилав своїх слуг чи пророків до правителів народів, до царів і до багатьох інших, і саме тоді, коли його закон спустошували. Наприклад, візьмемо пророка Божого Єремію, що, очевидно, відмовлявся йти говорити, але йому Господь сказав: «Не говори, я молодий, бо до всіх, до кого пошлю тебе, підеш, і все, що повелю тобі, скажеш. Не бійся їх, бо я з тобою, щоб спасати тебе, сказав Господь». Єремія, перша глава, сьомий восьмий вірші. Візьмімо книгу пророка Йони. Він не хотів іти в Ніневію, втікав. Бог із любові своєї до нього покарав його, і все-таки Йона пішов. Значить, кого я люблю, тих викриваю і караю.
Откровення, третя глава, дев'ятнадцятий вірш. А через пророка Ісаю Господь говорить так. Так і моє слово, яке виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним, але виконує те, що мені угодно, і звершує те, для чого я послав його. Це в Ісаї п'ятдесят п'ять, одинадцятий вірш. Спаситель наш і Господь Ісус Христос приходив для того, щоб виконати закон і пророків. Матвія п'ять, сімнадцять. Для того, щоб заради правди своєї возвеличити і прославити закон. Ісая сорок два, двадцять один. Для того, щоб показати собою віру у вічного Бога, бо сказав: «Віруйте в Бога і в мене віруйте». Івана чотирнадцять, сім. Для того, щоб відкрити нам собою Бога, Отця нашого Небесного. Івана чотирнадцять, вісім, дванадцять. І для того, щоб смертю своєю нас від смерті звільнити, і щоб собою нам вказати воскресіння і життя. Івана одинадцять, двадцять п'ять. Учням своїм дав силу, терпіння і любові, і владу, тобто право чи розум згори, над усіма бісами і зціляти від недуг. І послав їх проповідувати Царство Боже. Читаємо в Луки, дев'ята глава, перший і другий вірші. Проповідування Царства Божого – це не є вивчення букви Святого Письма суботніми школами, а вивчення Духу Христового, заснованого на повній, досконалій і нелицемірній любові, якої тепер мало є в світі. Для цього я раджу прочитати і зрозуміти послання Галатам, п'ята глава, двадцять другий, двадцять шостий вірші. Бог Господь, вибравши апостолом своїм святого Павла, показав йому, скільки він повинен постраждати за ім'я Його. Та й усі, хто бажає жити побожно у Христі Ісусі, будуть гнані. Лихі ж люди й оманники матимуть успіх у злому, зводячи інших і себе зводячи. Друге Тимофія, третя глава, дванадцятий, тринадцятий вірші. Отож, проповідники, зрозумійте і досліджуйте себе, в якому ви дусі, і навчіться жити у Христі. Тоді ви дізнаєтеся, що я вас люблю і викриваю, щоб ви навернулися до Бога через Ісуса Христа, тобто подобою і життям Ісуса Христа, і почали нове життя на землі, що створено Творцем для життя людей і всіх інших створінь навіки. Це дивимося Єремія двадцять п'ять, п'ятий вірш.
Навіщо вам мріяти про те, щоб летіти на небо? Чому ви так турбуєтеся про далекі країни, а найбільше про Китай? Аби вилікувати його, турбуйтеся краще і передусім про ту місцевість, де ви живете. Погляньте, що робиться тут у народі. Закон Божий зневажили, і тому час Господу діяти. сто вісімнадцятий псалом, сто двадцять шостий вірш. І якщо ви слуги Господні, то через вас має діяти Господь Бог, тобто Святий Дух. Я розгляну один із законів, що існує в нашій країні, а саме про право спадку на землю, рівне для чоловічої і жіночої статі. Такий закон зовсім неприйнятний, бо до основи нищить малі господарства, доводить до сварок, бійок, убивств і до безкінечних бід і судів. Чому ж це так? Тому що у процесі поділу землі на ділянки Бог повелів рабу своєю Мойсею наділяти лише чоловічу стать ділянками землі. І якщо в родині, тобто сімействі, немає мужчин, то в такому випадку наділяли земельними ділянками жіночу стать на рівних правах із чоловічою. Числа, двадцять сьома глава, перший, одинадцятий вірші. Теперішні законодавці випустили цю статтю з уваги, і не лише цю, і повністю відкинули Божі установи. Тому цілковитий розвал. Горе, стогін і сльози. На кого? На тих, хто змінив постанови Божі. Хто ж мусить про це нагадувати? Слуги Божі повинні розуміти Боже і вказувати, кому? Правителям і законодавцям. Ви ж, великі проповідники, що живете у Варшаві, по сусідству із законодавчими палатами, жодного разу про це не обмовилися, хоча б письмово. Це, як ви думаєте, не наше діло. Чому ж ви маєте справу до ваших покірних і смиренних овець, що від них харчуєтеся і одягаєтеся, але про яких не турбуєтеся, а посилаєте на небо? Чому ж вам нічого не падає з неба? О, подумайте над цим, якщо ви пастирі. Але ви не пастирі, а наймити. Пастир добрий душу свою покладає за овець. Івана, десята глава, одинадцятий вірш. Можна навести незліченні приклади беззаконь, але поки що буду закінчувати на цьому. Христос Ісус сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Матвія, двадцять восьма глава, вісімнадцятий вірш. Отже, Ісус Христос, чи Бог Отець Господа нашого Ісуса Христа, дає нам владу чи правдиве розуміння на небі, тобто в дусі, і на землі, тобто в плоті, бо має з'єднатися під одною главою Христом і земне, і небесне.
Я прошу вас усіх, надто проповідників різноманітних общин, любіть Христа Ісуса, Спасителя нашого, не словом, а серцем і ділом. Це діло полягає в приниженні. Уподібніться Йому, зустріньтеся з Ним у дусі, наблизьтеся до Нього, і Він наблизиться до вас. Він того, хто приходить до Нього, не проганяє. Він приймає всіх зневажених і втішає всіх скорботних. І ми, слуги Його, зобов'язані прийти до Нього від великого смутку, оскільки за викриття ненавидять, ненавиділи і Його. Нас за правду гонять, гнали, так усіх і гнали Його. Ми в печалях і стражданнях радіємо, позаяк із Ним царювати будемо. Таким чином, хто за Ним іде, в тому Христос. В пустелях Він не буває. Не буває Він і в таємних кімнатах, не буває Він і в боязливих. Не бійся, мале стадо, йди вперед за Христом, веди боротьбу з ворогом, правдою і вірою все переможеш. Перед сильним ворогом ти в ньому встоїш, бо час настав. Христос наш у славі йде. Він вірним своїм страждальцям і слугам нагороду несе. Нехай благословить Господь, і нехай допоможе Він своїм рабам сміливо до кінця проповідувати Царство Боже і пришестя Його у славі. Нехай затрублять ангели Його трубами громогласними, що Господь іде судити землю. Він буде судити народи по правді і воздасть кожному за ділами Його. Амінь.